Вітаю всіх! І так, трошечки буде відео таких пояснювально-розказувальних. І знову мені питають про тьотю Фаню. Це тенденція. Я робила про неї розклад, про тьотю Фаню, тому що в мене був шквал повідомлень просто про неї. Був такий період, що просто срака. Людина працює в своєму стилі, хай працює. Питання в тому, що один з її розкладів був, харків'яни для вас, знову ж, стара пісня, що з лютого двадцять п'ятого року, я бачила той розклад, лютий двадцять п'ятого року Харків буде в окупації наполовину. Уявіть собі, будь ласка, половину окупації Харкова. Ну, просто так от. Поділіть там, не знаю, по бруківці на площі, чи не знаю, як його ділити. Ось вам так. З лютого. Потім був інший розклад. Менш такий негативний. Ось. Потім щодо обстрілів. Обстріли були? Були. Чим вони були? Шахедами. Але на той тиждень, на який вона пророкувала ракети, зовсім не було жодного обстрілу міста. Це вам так. В мене так, також є такі промахи, я навпаки їм радію. Це все є потенційні загрози. Я хочу вам пояснити один момент. Літають розвіддрони, і воно все літає. Воно може бути пізніше, раніше. Час Таро не знає, це не його тема, але ми умовно даємо тиждень, щоб розуміти якісь рамки. Потенційна загроза є така. Вона може бути раніше, пізніше і не програтись взагалі. Я це вам кажу те, що у неї бачила. Далі, оцей прикол з цими паличками. Я вам скажу так, я це не люблю, бо вона брала період до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Вибачте, при тенденції, що є зараз, якщо воно все зберігається, я з нею погоджуюсь, що всім піздець. Але, величезне, але таке огромне-огромне, якщо буде все так, як зараз, без жодних змін. Буде окупація і Запоріжжя, і до Дніпра долізуть, і, і Харкову весело буде, і Сумам, ну, взагалі. Це тільки якщо не буде змін. А зміни, вибачте, йдуть. І вони, їх видно. І тут розглядати питання так далеко, ну, взагалі без толку. Я можу подивитись якісь тенденції, які, як вам сказати, далеко. Ну, такі легкі. Я не дивлюсь військові дії далеко. От зовсім. У мене місяць максимум. Небезпека йде на місяць, не більше. Ви кажете на осінь, ні, я не роблю осінь. До кінця року якісь питання я роблю. Якісь тільки. І повторю періодично. Якщо це потрібно. Давайте подивимось так.
Психологічну пораду вам дам. Тим, хто надивиться прогнозів всяких різних і потім не знає, що з цим робити. Давайте, для вас психологічна порада цією колодою. А ну, любі мої, подивились, почитали і відкинули з голови. Все. І я ще кажу фразу, мені дякують за неї. Дивіться на те, що за вікном. Мені за це кажуть велике дякую, я завжди так, так живу. Я вам пояснюю. Тому що я маю відношення і до області, і до міста. Я можу розказувати як житель і того, і того. Ось. Що мені вам сказати? Ну, тут важко. Справа в тому, що в області, коли я, мені комфортно. А якщо не літають шахеди, вообще круто. Каби і шахеди, все. Більше там нічого не хвилює. Ось. Якщо летять шахеди, дуже гучно. І пролітають вони низько, над будинками, розумієте ситуацію? А так, все, все прекрасно. Арту, ну, чуємо арту періодично. Не, не секрет, що це Дергачівщина, Дергачівський район, я це не приховую. Район веселенький в лапках, якби. Чого? А чого ось соромитись? Я не розумію. Мені зовсім не соромно за Дергачі, вибачте. Зовсім. Я вам розклад Дергачі робила, до речі, про школу. Мені так подобається. Мені підтвердили, що її будують підписники. Мабуть, це найголовніше, я хотіла почути, що її реально будують. Все. Мені більше нічого не потрібно. Де будують, що будують, пофігу ромашки, нічого не уточнюємо. Все, кому потрібно, будуть знати. Все інше не треба. Нам треба навчитись мовчати побільше, там, де це треба. Але там, де вже трендять в усіх новинах про конкретику, можна і говорити. Ось так. Тому реагуйте на прогнози все одно так, з холодною головою, бо вони мають тенденцію до змін. По-хорошому їх треба робити, ну, кожен тиждень. Просто це часу треба колосально. Не всі мають стільки часу, то має робить, ну хай робить.
І на тему небезпек обстрілів також фільтруємо. Ви бачите, як? У мене одна колега, яку я дивлюсь, а я в шоці з людини, вона робить, робить розклади, потім бац, пише. Та я поки що не буду їх робити, я стільки наробила, воно не програлось. Ну, по небезпекам, тому що треба фільтрувати все-таки. Якщо ви там наробили на якийсь період, почекайте. А то так вийшло, що якось виходить воно не дуже зрозуміло. Ось я по Харкову її дивлюсь. Там, де я зможу проаналізувати і співставити. Реально співставити, ну, якось теж біліберда. Треба фільтрувати, думати. Вона з Києва. Тут треба розуміти, що відбувається. Людина не дуже розуміє реальність і те, що їй показують. Це все співставити по Харкову і зрозуміти, як це подати, важко іноді. Іноді ні. Мені легше всіх заходить Київ чомусь. Ось саме Київ. Донеччина важко. Пішла мені дуже важко, бо дуже якось не, не очень. Харківщина важко. Дергачівщина просто жопа, я не можу вас робити. Все, що навколо Харкова, важко. Те, що робиться там, я не хочу. Харків, ну, взагалі ж ви знаєте, що я роблю дуже рідко. І я розчарована чим? Розчарована, любі мої. Бо якщо я дуже рідко його роблю, то розклад, і він, сука, програється. Вибачте, я повинна бути готова до того, що там буде. Завжди готова. А я не завжди готова. То ось так. Не можу бути завжди готова до того, що там буде. Що там буде щось хороше, я завжди готова. Якщо, бачите, піздець піздецький, і, ну, якось не дуже. Тому я його роблю, коли маю натхнення і відчуваю, що можу його зробити. Все. Любі мої, тепер тільки так. Тому що мені чомусь іде, що його не треба робити постійно і, ну, як є, так є. Якось я на такому стані зараз знаходжусь. Не знаю. Може, може перевтома, бо малий погано дає спати. Подивимось. Давайте, бережіть себе і не забивайте голову дурним.